Кажи всім привіт. Данечка, кажи.
Всім привіт.
Всім привіт! Сьогодні в нас знову буде випічка. Даня хоче постійно, у нас вон буде якийсь кондитер, да, зайчик? На стульчику. Так, сьогодні в нас будуть булочки на кефірі і на ряжанці. Ми ложимо дрожжі. Я подогріла кефір і ряжанку і помаленьку так ти його будеш розшаровувати.
Э,
Тільки так, щоб не летіло в різні сторони. Добре? Щоб знов дрожжі розтали. Так, у нас кефір з ряжанкою вже не тепленький, тому що ми кинули заморожені дрожжі.
клеточку попал.
Дрожжі в клітку попали. Давай далі розмішуй ще трошки. Але нічого, побачимо, що з того буде. Думаю, буде все нормально. Я інший раз навіть ставлю тісто замішую, в холодильнику воно дуже гарно сходить. Я зразу сипну щепоточку солі. Так. А ти зразу сип ванільний цукор. Не переверні миску. Скажи, чого тобі так подобається от таке всяке робить, Данюш?
Не знаю.
Так. Хай розмішується. Бери, сонечко, три ложки столової цукру. Добрих такі є три столові ложки. Це буде чарка. Ну, щоб не мастить. Не, тільки не вмочай, отак, да, з висоти, щоб не вмочити, щоб не замастити.
Ложку?
Да, треба три або чотири кинем, бо ти ж не повну береш. Давай. Три. І бери четверту. Все, щоб солоденькі були. Розмішуй.
Да.
Ну, сюди цукор.
Что дальше?
Трошки соди сипну, щоб запаху не було дрожжей. Знімаю, знімаю. Убиваємо два яйця. Розб'єш?
Не знаю.
Ну, пробуй. Так, давай мені цю. Яєчко об яєчко спочатку. Так. От оце розбив. Давай мені це ціле в руку. І двома ручками отак його розсоєдиняй, да, нібито розриваєш. Так. Ложи шкаралупку в шкаралупку. О, тут трошки ще щось є у нас. Так. Друге на. От об це побий, об цю ручку. Так. Давай. Так, далі розсоєдиняй. Добре, так, не бойся, тобі дам салфеточку вітриш руки.
Все, розкривай, розкривай, ніже опускай, щоб не льопнуло між очі. Так. Молодець, витираєш руки. Мой юный повар, кондитер.
Потом перемешивать, да?
Да, потом перемешиваем. Що, Нікітка, йдем? Нічка, три столові ложки, перехиляй. Раз, отпускай. Два, три. Там були мали, давай ще одну, чотири. Отак, він знає, що треба отак. Випустив і все, отак, мішай. Все, просіваємо муку і замішуємо тісто.
Куди просівати?
Повну насиплю.
Повне?
Угу. Дощ не стихає всі дні. Уже нас позалівало так, що... А в Житомирі то на лодках плавали. Вже в нас теж все, і мальві мої поваляло, і мальві впали на, на помідори. Це жах якийсь, я вже нічого не хочу. Ні квіток, нічого не хочу. А хочу, щоб воно росло. Віталік, я ж тобі казав зразу мені. Давай, просівай. Правильно. Так, Данечка, щоб ти не забив тісто. Я надіюсь на тебе, що ти все зробиш правильно. Добре? Прийду через дві минути. Не видно. Все, пошли.
Бабушка пішла десь на вулицю, а я дома ліплю муку, беру. Дрищ. Тун-тун-тун сахур, тун-тун-тун-тун сахур, тун-тун-тун сахур.
Та блін, чого воно приліпає? Бабушка десь на вулицю пішла. Оп. Блін. Я помию піду руки підгляну. Я пішов руки помию.
Що ти там?
Мітла.
Я переживала за тебе, що ти?
У мене руки трохи із-за тіста стали мокренькі.
Як воно там работає в тебе?
Да.
Боже, який молодець.
Я трохи сам помив ручки.
Що вам там зайчик не розказував? А муку хоч не добавляв більш?
Не.
Чесно, не брав?
Да. Не, не, не брав.
А, ну, молодець, бо зав'єш.
Просто мішав.
Треба було просто до мукички мені тобі оставити і все, да я не подумала. Я думаю, що я швидко прийду, а я бач довго. О, гарненько. Я ж тебе вчила. Сюди, знов до себе, знов до себе, потім по боках, потім так, потім перевернув знов це. Давай. О, до себе, до себе. Перевернув його по боках отак. І обминаєш, обминаєш гарно. О, да, потім колобочка зліпимо і поставимо, щоб сходило.
Колобок же получився. Шапочка колобок.
Да. О.
Сейчас включил.
Так, заканчуй, заканчуй, хазяїн мой золотий.
Окей.
Що в тебе там тісто гарне вже?
Угу.
Вимісив?
Дальше.
Ого! А я тут мию посуду. Нічого собі. Нічого собі. От тут тебе получається. А ну-ка я провірю. Ух, яку красоту зробив! Ліпьошку, лаваша. О, розтяжне тісто. Правильно, Данечка, то ти взагалі мені треба в тебе ще повчитися. Розтягнув, тут позагортуй по боках, потім цим прикриєш, давай з другого бока пригортуй. А ти що? Нічого собі, з другого. Так. А потім оце загортай. Цю сторону. Ні-ні, оцю туди закидай. О, диви, тісто вже майже в тебе взагалі не, то воно вже й не береться. Покажи нам на камеру. Ручки чисті, показуй. Ну, га.
Я показывал, які там грязні в мене були.
Показував. Ну то правильно, бо тісто баба ще й така баба, що не оставила йому навіть і тістечка, бідненький, він мучився. Не тістечка, а мукички. А воно ж було,
Автомобиль!
а в його ж було воно
Едем, едем в соседнее село.
на дискотеку. Тісто зійшло Данечкине. Начинка в нас буде знов та сама. Кориця і сахар.
Слушай, я переживаю за Артема. Все-таки эти Роналдо, мы не знаем, кто.
<laughs> Смачно! Все, Данечка мені насипав начинку, дечко готове. Раз, раз, намазав і пішов далі. Я вже буду ставити. Вже духовка повністю розогріта. Ну так, попора.
Це отака от маленька ще четверта.
Не відходить. Оце у мене такий помощник. Не відходить.
Тісто мягкие, мягкие, не прилипай до рук.
Да, бери на грудочку.
Ой, ой. Може, їх вот так вот надо вот так вот.
Сюди. Бачиш?
Да, я сам буду. Може, їх так ск- надо вот так?
А мені ж, зайчик, треба це робити. Поняв?
Кру.
Тістечко загортвай, да, щоб сходили.
Маленькі, великі мене.
Ну, хай буде маленький. Вже й олія не треба. Давай. Це трошки воно лучше, олійка. Ложи начинку. Нам нема коли. Дві сюди. О, ти сюди добре лупанув, хорош. То не накидай. У нас уже майже кориця кончилася. Ще капелька осталася, ще та, що мені брат давав. Так надовго їх хватило, що це взагалі. Даня, сюди чотири ложки. Одне деко пирогов вже спеклося. Такі вони у нас сьогодні. Дивіться, які вони. Пух, звісно. Пух, пух, пух. Просто пух. Дуже пух. Ось така красота. І друге поставила теж дечко.